Уявіть собі країну, де дороги належать тільки коням, де кузні ще годують сім'ї, де ніхто не вірить, що людина коли-небудь наважиться довірити своє життя машині. Але саме тут, у серці нової Німеччини, з'явився хлопчик, син коваля. Він чув дзвін металу щодня, але в цьому дзвоні він чув не минуле, а майбутнє. Всім привіт! У всьому світі всі знають, що ці чотири кільця означають преміальний бренд Audi. Або ж деякі вважають, що це просто переоцінений Volkswagen. Це історія компанії, якій дуже, дуже, дуже часто не щастило, але яка ніколи не здавалася. І яка з самого першого дня хотіла вносити в автомобільний світ інновації. А все почалося з людини, яка була одержима своїми ідеями. Але для більш чіткого розуміння, чому і як все відбувалося, треба зрозуміти, яким був світ у той час. Тому почнемо з 1860-х років. 1868 рік. Німеччини як єдиної держави ще немає. Вона роздроблена на багато маленьких частин. І тільки в 1871 році, після перемоги Пруссії та союзників над Францією, проголошується Німецька імперія. Канцлером стає Отто фон Бісмарк. Це той самий дядько, якого ви всі бачили. І ось об'єднана Німеччина, яка чекала цього часу дуже довго, почала дуже стрімко розвиватися, наздоганяючи і переганяючи Англію і Францію. Це якраз час Другої промислової революції. Сталь, хімія, електрика стають ключовими промисловими галузями. Німеччина перетворюється на центр машинобудування і хімічної промисловості. У ті ж роки Карл Бенц запатентував перший автомобіль на бензиновому двигуні. Паралельно Готліб Даймлер і Вільгельм Майбах розвивають двигунобудування. Тобто уявіть, який там був настрій, як людям хотілося розвиватися, створювати щось нове, дивувати. Освіта, між іншим, теж не стоїть на місці, тому що потреба у фахівцях зростає з кожним днем. Університети Німеччини одні з найкращих у Європі. У суспільстві віра в технічний прогрес. У журналах і газетах кінця 19 століття нові машини, мости, фабрики сприймаються як чудеса майбутнього. Звичайно, такий вайб більше відчувався в містах, оскільки все найцікавіше відбувалося саме там. Німеччина тих років давала амбітному інженеру все.
Технічну освіту, дух прогресу, фабрики. Але вимагала наполегливості та вміння пробитися крізь консервативних інвесторів і промисловців. А ось у селах життя не так сильно змінилося. Проте нам це варто знати тільки для розуміння контексту того часу. І ось у 1868 році в невеликому селі Вінінген народився Август Горх. Його батько був ковалем і виноробом. З дитинства Август навчався в народній школі. У віці 13 років він почав вчитися ковальському ремеслу у батька, отримав звання підмайстра коваля. В юності здійснив так звану подорож підмайстра, тобто деякий час працював і подорожував, набираючись досвіду. Поїздки по Німеччині, в Австро-Угорську імперію, Сербію, Болгарію та інші регіони. У 1890 році закінчує технікум як інженер з виробництва двигунобудування. З юнацьких років у Горха була величезна тяга до знань. Його не треба було змушувати вчити уроки, силоміць тягнути за вухо і садити за стіл перед книгами. Він сам прагнув до знань. І навіть щоб оплачувати своє навчання в коледжі, він влаштувався на роботу. Потім був Лейпциг, де він брав участь у розробці двигуна внутрішнього згоряння для торпедного корабля. Тобто ви уявляєте, який у нього вже був досвід в двигунобудуванні. Він не просто отримав освіту, а пройшов шлях від коваля до конструктора двигунів. І ось у ті роки він йшов вулицями Лейпцига і, побачивши машину Бенца, не став нею захоплюватися, як інші перехожі, а знайшов у ній купу недоліків і недоробок. Все своє невдоволення він виклав у листі на фірму Бенца і запропонував це все виправити. Там, звичайно, всі дуже здивувалися його конструктивній критиці. І вже в жовтні 1896 року він приєднався до їхньої фірми і отримав престижну посаду керівника відділу виробництва автомобілів. Горх завжди прагнув до інженерної чистоти та інновацій з раннього віку. Вже в ті перші роки, працюючи над двигунами, він експериментував з новими матеріалами, конструкціями та передачами. Засівши над кресленнями, Горх накопичував знання і мріяв тільки про одне – аби зробити свій власний автомобіль. У листопаді 1899 року він зібрав капітал, союзників і заснував першу у Кельні компанію під назвою «Горх і компанія». Горх 4-5 PS, 1899-1900 роки. Це була перша машина, яку зібрав Август Горх. Маленький автомобіль з одноциліндровим двигуном 4-5 кінських сил. Міг їхати приблизно до 32 км на годину. По суті, це був візок з двигуном, але на той час це була передова технологія. Двигун був спереду, привід на задні колеса здійснювався шкіряним ременем. Всього було випущено близько 10 таких возів, а Горху хотілося розширюватися, а для цього треба були гроші, а в нього їх не було. І тут Горх зрозумів, що своїми силами він, на жаль, не вивезе. Август хотів робити машини ще якіснішими і випускати їх у більшій кількості. Він попросив Бауера про інвестиції в його компанію. І після того, як він отримав інвестиції, він проєктує другу машину, яка має 2,5-літровий двигун і неймовірні 12 кінських сил. І вперше машина комплектується карданним валом. Таких машин вони випустили до 50 штук. Вже непогано. І в цей же час Август разом з Фріцем Рейделем починає проєктувати чотирициліндровий автомобіль. На ті часи вони оснастили автомобіль такими дивовижами, як система подвійного запалювання від магнето, два акумулятори, двоступенева коробка передач і пневматичні шини. Це гумові шини, які наповнені стисненим повітрям. Зовсім скоро Фрідріх Фікеншер пропонує розширитися по всіх фронтах. І в 1904 році Фікеншер, Горх і ще кілька інвесторів засновують автомобільне об'єднання Август Горх і компанія Motorwagenwerke AG. І здавалося б, все йде так чудово, мрії Августа нарешті почали збуватися. Що може піти не так? На початку ХХ століття компанія Август Хорх і компанія швидко набирала обертів і крок за кроком перетворювалася на одного з лідерів німецького автопрому. У 1906 році Горх випускає 1822 PS – 5,8-літрова модель потужністю 40 кінських сил. Технічно схожа на інші, але набагато потужніша. Саме на цій машині адвокат Рудольф Штос виграв знамениті перегони Геркомер Конкуренц в 1906 році, обійшовши 159 екіпажів. Перегони тривали 6 днів, і за цей час треба було проїхати 1700 кілометрів. Штос приїхав до фінішу першим. А в той час, між іншим, перемога в перегонах була найкращою рекламою. Оп'янілі перемогою в перегонах в 1907 році вони вирішили виставити одразу три машини, аби забрати весь подіум собі. Але жодна, жодна машина не доїхала до фінішу через проблеми зі зчепленням. Сам Август Горх пізніше з гіркотою зізнався: напевно, я був п'яний, раз випустив машини з такими дефектами на трасу. Зрештою, в компанії всі пересварилися, чи то через поразку в перегонах, чи то через гроші, чи то через жінок. Але Горх з кількома своїми товаришами вирішив піти з власної компанії. Але він не врахував однієї маленької деталі. Компанія носить його ім'я. І оскільки права на неї належать вже не йому, назвати нову компанію своїм прізвищем йому не дозволили. Засмучені Горх і Фікенштер ламали голову. Що їм робити? Яку нову назву придумати? У будинку одного з компаньйонів Горха йшли з цього приводу бурхливі дебати. Легенда свідчить, що в цей час у сусідній кімнаті син господаря вивчав латину. І коли один з акціонерів вигукнув «Вислухайте іншу сторону», хлопчик чи то жартома, чи то зовсім серйозно переклав цю фразу латиною «Audiatur et altera pars». Сперечальники збагнули, що Хорх німецькою мовою «слухай, прислухайся» перекладається латиною як Audi. Нова фірма отримала назву Audi, Автомобільверке, GmbH. З цехів Audi почали сходити перші автомобілі, і кожен з яких був втіленням його мрії про майбутнє швидкості і прогресу. Фірма рекламувала себе великими плакатами зі словом Audi і зображенням велетенського вуха. Так з'явилася одна з найвідоміших і донині марок автомобіля.
Нова компанія Горха крок за кроком завойовувала авторитет. До 1910-х років Audi випустила передові машини і стала відома участю в перегонах. «Я за будь-яких обставин прагнув будувати тільки великі і хороші автомобілі з першокласного матеріалу», сказав Горх, розгортаючи справи на новій фірмі. І завод почав з досить потужних і солідних машин. У 1910 році вийшла Audi AU22. До 1914 року Август Хорх все ще не вгамовувався. Вигадував, конструював, кипів ідеями. Але, як і раніше, з акціонерами у нього була, скажімо так, нелюбов з першого погляду. Ледь почалася Перша світова війна, Горх спритно перекваліфікувався на чиновника, але, звичайно, не простого. Він зайняв відразу кілька солідних крісел, став членом ради фірми Feldkraftwagen, яка мала ексклюзив на продаж уживаних армійських машин, по суті, монополію на військові підтримані автівки. Увійшов до наглядової ради товариства із закупівлі палива, до правління Союзу німецьких автовиробників і навіть до комісії зі стандартизації. А потім справжній поворот. У 1916 році Горх разом з професором Гофманом, доктором фон Опелем, так-так, тим самим Опелем, та інженером Фольмером потрапив до елітної комісії з підготовки виробництва німецьких танків. Ось де була справжня інженерна пригода. Схоже, смак до такої діяльності йому припав до душі. Після війни Горх перебрався до Берліна. Як він казав, там билося серце Німеччини, там було джерело, і я хотів бути біля джерела. Тим часом у рідному Цвікау акціонери тихо усунули Горха від управління Audi. Він залишився лише в наглядовій раді. Але знаєте, що найдивовижніше? Його ім'я все одно звучало голосно. Авторитет Горха серед автовиробників був наскільки великим, що навіть без керівного крісла він все одно залишився легендою. Після Першої світової Audi вирішила не втрачати часу. Знову будували довоєнні моделі і вже готували щось серйозніше. Модель Audi K з мотором на 3,5 літри і потужністю аж 50 кінських сил. У 1921 році це звучало приблизно як сьогодні електрокар з автопілотом. На той момент сам Август Горх вже не возився з гайками і кресленнями. Він швидше був мудрим старійшиною, сидів у наглядовій раді, давав поради і з виглядом досвідченої людини поглядав, як молодь робить історію. У 1922 році Брауншвейзький технологічний інститут присвоїв йому звання почесного доктора інженерних наук. Далі більше. Голова організаційного комітету з зовнішньої торгівлі автомобілями, член ради АУКА, організатора виставок, спостерігач Асоціації автовиробників, Представник при спортивних товариствах, член Ради Міністерства транспорту, президент Союзу автомобільних фахівців. Якби існував титул «Головна автомобільна людина Німеччини», він би вже тоді носив прізвище Горх. На світських заходах він з'являвся постійно. Тести на економічність, відкриття пам'ятників, урочисті похорони. Скрізь був Август. Він більше не конструював машини, але в 1930-му в пресі з'явилася кумедна замітка. У критичних випадках звертайтеся за порадою до доктора-інженера Горха. Тобто, якщо у вас не працює двигун, телефонуйте не в сервіс, а прямо легенді автомобілебудування. А потім прийшла криза 30-х років, і німецькі фірми вирішили об'єднатися. Так народився концерн Auto Union. І він об'єднував в собі чотири фірми: Audi, Horch, DKW і Wanderer. Логотип з чотирьох переплетених кілець з'явився як символ цих чотирьох об'єднаних компаній. Так народилося потужне об'єднання, готове протистояти будь-яким негараздам того часу. Незважаючи на злиття, кожна з чотирьох марок зберегла свій характер. Audi уособлювала технологічну перевагу середнього класу. На берлінському моторшоу 1933 року Audi представила передові седани з переднім приводом, складними шестернявими підвісками і легкими алюмінієвими елементами. Незважаючи на те, що покупці тоді не поспішали за такими інноваціями, інженерна місія Audi вже прозвучала чітко – техніка понад усе. Коли до влади в Німеччині прийшов Третій рейх зі своїм ура-патріотизмом, Август Горх виявився, що називається, в пошані. Його поважали, цитували, запрошували. Все ж таки, це один із батьків першого автомобілебудування в країні. Нацистська верхівка ставилася до нього прихильно. І Горх продовжував засідати в Раді міністрів як солідний дідусь німецьких автомобілів. Він прекрасно відчував, як влаштована система, і вміло грав свою роль. Наприклад, активно виступав проти ввезення американських автомобілів. Мовляв, навіщо нам чужі, якщо свої кращі і гучніші? У 1942 році, коли Горху виповнилося вже 74 роки, його обрали віце-президентом наглядової ради Auto Union. Звучить вражаюче, але концерну і самому Рейху залишалося жити недовго. Однак Горх виявився розумною людиною. До нацистської партії він так і не вступив, і, можливо, саме це і врятувало його після війни. Коли все зруйнувалося, він тихенько відійшов від справ, без гучних скандалів і політичних проблем. Він пішов з життя 3 лютого 1951 року в Баварії, в місті Мюнхберг. Що стосується заводів, то в ході битви радянська армія зруйнувала майже всі заводи Audi. І було прийнято рішення перенести штаб-квартиру в Інгольштадт, де й донині вона знаходиться. А в Інгольштадті ж на руїнах колишнього життя німецька фірма займалася в основному двотактними мотоциклами і крихітними легковими ДКW. Ця спеціалізація до початку 1960-х призвела до глибокої кризи компанії, але навіть у ці не найкращі роки в повітрі витала надія. Інженери Інгольштадт мріяли про повернення до кращих традицій. Після війни доля Audi нагадувала серіал з несподіваними поворотами. І ось у 1964 році на сцену виходить гігант Volkswagen. Він купує половину бізнесу, до якого входили заводи в Інгольштадті, ДКW і Audi. А ще права на нову конструкцію двигуна, профінансовану Daimler-Benz. А Daimler, між іншим, в той момент володів і маркою Horch і заводом в Дюссельдорфі, який пізніше став збирати Mercedes-Benz, тобто суцільна автомобільна мильна опера. Всі один з одним пов'язані, всі у всіх щось купили, а хто ще й двигун підсунув на додачу. Через півтора місяця Volkswagen вирішив не дрібнитися і викупити все цілком. Тепер завод в Інгольштадті збирав не тільки Audi, але й допомагав Volkswagen клепати ще 60 тисяч жуків на рік. Уявіть собі, Бітл штампували як гарячі пиріжки. Але на дворі вже були 60-ті, і часи змінювалися. Люди перестали хотіти машини з двотактним двигуном. Він був гучний і не такий плавний. Всі хотіли тиші, комфорту і щоб муркотіло. Тому в 1965 році модель DKW F102 отримала новий чотиритактний двигун і свіжий зовнішній вигляд. І тут Volkswagen подумав: DKW звучить як минуле століття, та ще й асоціюється з двотактними двигунами. І вирішив просто перейменувати машину. Так DKW перетворилася на Audi. Модель почали продавати під новими назвами: Audi 60, 75, 80 і Super 90, залежно від потужності. Однак сам Volkswagen не збирався дозволяти Audi грати в самостійність. Керівник компанії Хайнц Нордхоф наказав зняти з будівель все, що нагадувало про Auto Union і її легендарні чотири кільця. Мовляв, ніяких своїх моделей, тільки наші правила. Але інженери Audi, натхненні своєю справою, вирішили: та пішов ти під три чорти. Саме так і сказали. І в таємниці від начальства почали розробляти нову модель. Керував цією аферою талановитий інженер Людвіг Краус. Коли готовий прототип Audi 100 нарешті показали Нордхофу, той був наскільки вражений, що замість покарання сказав: «Запускаємо у виробництво терміново». І не дарма Audi 100 стала справжнім хітом, з якого і почалося відродження марки Audi. А далі більше. У 1972 році з'явилася Audi 80, яка задала стиль і технологічний шаблон для майбутніх моделей Volkswagen з переднім приводом і водяним охолодженням. Тож можна сказати, що саме завдяки таємній сміливості інженерів Audi не тільки вижила, але й стала легендою. А потім на сцену виїхав Audi 50. Маленький, стильний і дуже спритний. Це був перший автомобіль, зроблений за концепцією, яка потім подарувала світу Volkswagen Golf і Polo. Тобто можна сказати, що Audi 50 – це такий прабатько всіх компактних моделей. Машина вийшла наскільки вдалою, що стала хітом у всьому світі. Люди обожнювали її за економічність, симпатичний дизайн і той самий німецький шарм. А тим часом Audi 80 і Audi 100, предки сучасних А4 і А6, впевнено закріпилися в ролі зірок компанії. Вони продавалися як гарячі пиріжки і зробили Audi справжнім гравцем світового рівня. У наступному десятилітті Audi перетворилася на символ Vorsprung durch Technik – перевага через технології. Кожна модель несла революційні рішення. І ось 1977 рік. Інженер Audi на ім'я Йорг Бенсінгер помітив одну дуже цікаву річ. Військовий позашляховик Volkswagen Iltis їхав по снігу так, що інші машини могли йому просто позаздрити. І тут у нього просто щось клацнуло. А що, якщо зробити звичайний автомобіль, але такий самий за прохідністю? Ідея виявилася наскільки крутою, що Audi відразу взялася за справу. Разом з директором з розробок Вольтером Трезером вони почали перетворювати цю задумку в реальний автомобіль. На випробуваннях, подивившись, як впевнено Quattro поводиться на слизькій дорозі і крутих поворотах, компанія вирішила впровадити її в ралійні перегони. Але і тут не обійшлося без пелиць у всі чотири колеса. У правилах раллі не дозволялося використовувати автомобілі з повним приводом. Audi вирішила не здаватися, і вони відправили одного зі своїх представників до Франції на раду керівництва по раллі. Він, як і належало, був присутній на зустрічі. І коли вже все закінчилося, вже всі збиралися розходитися, він встав і сказав: тут у книзі керівництва раллі є один пункт про заборону використовувати повнопривідні автомобілі. Чи можна його як-небудь прибрати? Його слова ніхто не сприйняв всерйоз. Вони подумали, що він збирається тестувати один зі своїх військових позашляховиків. І сказали: Бог з вами, робіть, що хочете, пункт ми приберемо. Адже тоді ніхто не знав, що йде повним ходом розробка повнопривідного маленького автомобіля. У 1982 році, через 3 роки після тієї зустрічі, Audi Quattro виграла все, що тільки можна, завдяки повному приводу і турбонаддуву. Але якщо вам цікаво дізнатися все про найбільшу битву в раллі, краще подивитися серію Гран-туру про битву Лянчі і Audi, другий сезон, 7 серія. Тому що краще, ніж у них, навряд чи у когось вийде розповісти про це. Назву Quattro Audi вибрала не просто так. Італійською це означає «чотири». Ідея була проста і геніальна. Машина передає потужність на всі чотири колеса. Ось тобі і Quattro. І що найкрутіше, ця назва ідеально збігалася з логотипом Audi.
де теж чотири кільця. Згодом ці кільця навіть стали символізувати чотири колеса автомобіля. Красиво, логічно і дуже в дусі Audi. З тих пір словом «quattro» компанія почала називати всі свої повнопривідні машини. Тож, коли бачите на кузові напис «quattro», знай, це не просто слово. Це ціла філософія Audi. Стабільність, міць і впевненість на будь-яких дорогах. До речі, мало хто знає, але МК Eagle і Subaru Leon раніше вже пробували грати з ідеєю повного приводу. Але Audi Quattro вивела все це на зовсім інший рівень. У спорт, на дороги, в серця фанатів швидкості і технологій. У 80-ті роки в світі авто почалися справжні технологічні перегони. Карбюратори, ті самі старі залізні мізки, що подавали паливо в двигун, почали відходити в минуле. На зміну їм прийшли нові системи впорскування палива. Спочатку механічні, а потім електронні. І це був прорив. Двигуни стали потужнішими, економічнішими і чистішими. Одним словом, і їдуть швидше, і бензин жруть менше, і планету не так труять. Звичайно ж, Audi не збиралася стояти осторонь. Вона теж брала участь у цих перегонах технологій і в підсумку обійшла усіх. У 1989 році компанія представила свою революційну систему TDI. Розшифровується як Turbo Direct Injection, тобто турбонадув з прямим вприскуванням палива. Першим цю технологію отримав дизельний двигун об'ємом 2,5 літра. Його поставили на Audi 100, і ось тут почалася справжня магія. 120 кінських сил і 265 ньютон-метрів крутного моменту. Для дизеля кінця 80-х це було просто космос. Audi ніколи не зупинялася на досягнутому. Вона ніби вирішила, а давайте здивуємо всіх іще раз. У 1994 році світ побачив перший Audi A8 – справжній люксовий красень. Але фішка була не тільки в шкіряних сидіннях і блискучих фарах. Кузов у нього зробили з алюмінію, а не зі сталі. Це був справжній інженерний фокус. Алюмінієвий просторовий каркас АСФ. Завдяки йому машина стала на 40% легшою, але при цьому такою ж міцною. Інші компанії тільки здивовано піднімали брови. Audi задала новий стандарт для всієї галузі. Але і на цьому хлопці не зупинилися. Вони першими почали встановлювати в свої машини світлодіодні фари. У 2004 році і всі таки подумали: «Вау, як красиво!» Розумну підвіску і навіть перші системи автономного водіння, коли машина сама допомагає керувати. Кожна нова технологія робила одне й те саме, наближала майбутнє, у якому технології працюють на людину, а не навпаки. Це історія про те, як не така вже й маленька мрія однієї людини перетворилася на глобальний світовий бренд. Сьогодні Audi міцно асоціюється з преміум-класом. Це ім'я стало символом статусу, технологічності та стриманого стилю. Бренд випускає все Від потужних кросоверів і елегантних седанів до сучасних електрокарів і навіть заряджених універсалів, які поєднують практичність із азартом спортивного характеру. Їхні автомобілі – це не просто транспорт, а втілення філософії. Vorsprung durch Technik. Перевага завдяки технологіям. Штаб-квартира й досі розташована в Інгольштаді, наче серце, що продовжує битися в старому ритмі німецької інженерної школи. Та більша частина життєвих сил компанії вже спрямована на схід. Виробничі потужності все активніше переносяться до Китаю, країни, яка сьогодні задає темп світовій індустрії. Там зводять заводи, відкривають нові майданчики, налагоджують партнерства. Китай дає Audi те, чого в Європі стає дедалі менше: простір для маневру, ресурси та свободу дій.
І це, як не дивно, взаємна любов. Китайці просто обожнюють європейські автомобілі. Для них Mercedes, BMW та Audi – це не просто бренди, а це символ надії, мрії і довіри до німецької якості. А для Audi це шанс утриматися на плаву. Адже за китайським ринком стоїть 1,5 мільярди потенційних покупців. І ціла нова епоха автомобільної культури. Втім, у цій історії є й гірка нота. Компанія, що виросла на німецькій землі, крок за кроком віддаляється від своїх коренів. Сьогодні в Німеччині справді не найкращий період. Країна, яка колись асоціювалася з точністю, стабільністю, надійністю, переживає важкі часи. Фінансова і політична ситуація залишають бажати кращого. Податки зростають. Компанії стикаються з тиском з усіх боків, а впевненість в завтрашньому дню поступово зникає. Навіть система освіти, колись одна з найкращих в Європі, поступово втрачає свій блиск. Молоді фахівці дедалі частіше виїжджають з країни в пошуках кращих умов і можливостей.
Автопром, гордість Німеччини, теж переживає нелегкі часи. Один за одним закриваються заводи, де колись народжувалися легендарні автомобілі. Не вистачає дешевої сировини, постачання обходяться втричі дорожче. А суворі екологічні норми буквально зв'язують руки інженерам і конструкторам, не дозволяючи втілити багато сміливих ідей. Усе це ніби повільно стирає ту силу й впевненість, що колись визначали німецьку якість та стиль.
І все ж, якщо подивитися на історію Audi, стає зрозуміло одне. Щоразу, коли компанія опинялася на межі, відкривалося в неї нове дихання. Кожен кінець для Audi ставав початком чогось більшого, нового, кращого, несподіваного. Можливо, і зараз вона стоїть саме на такій межі, між минулим і майбутнім, де труднощі, можливо, стануть проривом до чогось більшого. І хоч її логотип досі сяє тими чотирма кільцями, вже зараз чується відгомін минулого. Епохи, коли кожне нове покоління Audi народжувалося не заради ринку, а заради мрії.